Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. Ми знаходимось сьогодні у місті, де народжується життя. І на екскурсію по цьому казковому будинку нам проведе Токарчук Михайло Михайлович. Ходімо дивитися, який зсередини луцький пологовий клінічний будинок. Ходімо.
Це відділення дорослої реанімації. Тут знаходяться пацієнтки складної акушерської патології, екстрагенітальної патології, після операції, да, тільки жінки.
Тобто тут жінки, не діти.
Це наша операційна, можете заглянути. Все дотримується згідно сучасних технологій по санепідрежиму. Ці всі.
Все дезінфікується, так?
Все дезінфікується згідно вимог нашого наказу по санепідрежиму. Ліктьові смісителі. Чого? Бо тому що інфекція передається в родильних відділеннях не через маску, а через руки персоналу. Якщо руки персонал миє, стерильні інструменти, стерильні розчини, значить практично не буде. Дивіться, в нас відвідування це, в нас же ж ходять всі без колпачків, без масок. У нас тільки надіваються операційні, бо кажуть, що колпачок, маска і так далі. Такого не буває. Це наше відділення реанімації. Я тут, ви знаєте, що я не тільки адміністратор, я ще
Угу.
лікувальну роботу займаюся.
Ну, ви казали, в кабінеті майже часу не проводите, через те ми ходимо по лікарні.
І я не кидав її і кидати її не собираюсь. Як було сказано на третій всесвітній деонтологічному з'їзді в Парижі десь у 968 році, доповнений до клятви Гіппократа, було написано: «Я клянусь навчатись все життя». Це пацієнтка прооперована, стоїть біля неї монітор, який показує пульс, насиченість організму киснем і тиск. І <clears throat> це персонал слідкує, не треба вручну це вимірювати.
А відвідувачі сюди приходять?
Приходять. У нас відвідування не заборонено.
Угу.
І сюди також.
Ну, це добре. От перше моє враження, те, що лікарня дуже сучасна. Є набагато гірші лікарні і набагато гірші відділення.
Но ми стараємося, тому що це <clears throat> після зробленого ремонту, значить, пологовий будинок набув сучасного вигляду.
Угу.
І зараз міська влада доводить до кінця це ремонт жіночої консультації.
Угу. То це за гроші міської ради, так?
Начало в 2015 році, зараз проводиться ремонт четвертого поверху, щоб привести всі приміщення, тому що в комфортних приміщеннях комфортно перебувати.
Угу.
Не бійтеся, смачного.
Добрий день, смачного.
Головний лікар, кореспонденти Волинь Post. Їсти дають вам хорошо? Смачне? Смачне, так? Да?
Все за дієтою, напевно, так?
Ні, не дієту. Ні, я питаю, чи смачне, чи ні, да? Да. Да. Бачите, яка гарненька, червоненька, гарна. Дома такого не зготовиш, правда? Ні, ну, да. Все відкрито, да. Дозволяють. Смачного вам, здоров'я вам, всього хорошого. Це відділення патології вагітності.
Де знаходимось?
Тут у нас проводиться огляд поступаючих. Тут стоїть крісло, тут дезінфікуються засоби, тут для вислуховування серцебиття, тут для визначення терміну. Це не палата, це кабінет для визначення стану внутріутробного плода.
Ага.
Цей апарат, який визначає частоту серцебиття, тонус, і це дуже допомагає в ранній діагностиці порушень стану внутріутробного плоду. Це пані Лариса Черняк, хороша акушерка, старанна, молодець. Лариса, які проблеми у вас є? Все нормально?
У нас все вистачає відділення.
Повернемось.
Все добре.
Подивіться, який гарний цей. <laughs> Він родився в нас тут. Да?
Тобто тільки дитина ще в животику, і її вже тут вимірюють її серцебиття, перевіряють, так?
Да. Да. Да, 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 да.
Щоб все проходило добре.
Да. Ми поставили стульчики, щоб можна було прийти людям з собою поспілкуватися, посидіти.
Зрозуміло. Угу.
Бо роддом – це не лікарня, це дом. Тут не обов'язково медикаменти назначати, може, треба підтримати, своєчасно допомогти. Все. Бо медикаменти у нас дуже мало використовуються в пологах, практично використовуються десь відсотків 20, не більше.
Угу. Це, напевно, щоб не нашкодити дітям, так?
Ну, да, бо тому що вагітність – це не є хвороба, це є норма.
По радіо, що знижується кількість українців. Ви такого не спостерігаєте?
Ні, в нас не значить, дивіться, у нас на протязі останніх 5 років у нас менше 4 тисяч родів не було. Зокрема, в тому році саме більше було родів 4 десь 900. В цьому році вже 4433.
Угу.
І зараз всі палати всі зайняті. От сьогодні за ніч було 8 родів, вчора було 12 родів. Так що я не бачу ніякого зниження. Може, десь є, але в нас цього не... От тут у нас ми приймаємо участь в виставка «Свято квітів». Оце такий у нас був один з років, отакий ми екземпляр зробили, його зараз поставили.
Угу.
Тут люди
Це персонал теж робив, так?
фотографуються з цим.
Угу.
Ну, приємно їм.
Приємно і те, що персонал бере активну участь у громадському житті.
Обов'язково. У нас персонал такий, у нас вже, знаєте, 99,9% працюють це жінки. Родильне відділення, де тут знаходяться жінки з дітьми.
Угу.
Тут знаходиться кабінет БЦЖ, тобто прививки від туберкульозу.
Це що? Ага.
Но, на жаль, зараз вакцини нема і прививки не проводяться. В тому році всього тільки 7% було проведено на БЦЖ. Ну, я думаю, що ця ситуація покращиться, вакцина буде і прививатися діти будуть.
Угу.
Але були випадки відмови від Вакцинації проти туберкульозу. Але коли не стало вакцини, вже всі хочуть вакцинуватися.
Так завжди.
Да? Да.
Це українці просто. А який відсоток складних пологів?
Відсоток складних пологів десь, ну, я вам скажу, нормальних пологів, 60 за 2015 рік, 63 це нормальні пологи, значить 27% чуть-чуть виросло за рахунок пацієнтів, які мають патологію до пологів. Це і гіпертонічна хвороба, і анемія.
А пацієнти платять за перебування в лікарні?
Пацієнти за перебування в лікарні не платять.
Ні.
Але ви знаєте, що виділено коштів в тому році на медикаменти десь 9,20, ну за 9,20 можна пролікуватися, або відвідування жіночої консультації 25 копійок, це ж не можна пролікуватися, значить вони можуть це всім покривати.
Ну, зрозуміло, ні. Угу.
Но роддом проплачує повністю препарати для наркозу, кисень і так далі, це вони не платять.
Угу.
Але ви знаєте, що вони <clears throat> мусять за це доплачувати, іншого варіанту немає.
Тобто тільки за ліки. Розуміло.
Добрий день. Може Волинь Post до вас зайти, кореспонденти з головним лікарем? Така гарна. Як тебе звати? Маленька, як тебе звати?
Добрий день.
Мене звати Тетяна.
О, Тетяна.
Як вам тут народжувати?
Дуже добре, як бачите.
Це індивідуальна палата, так?
Да, індивідуально.
А ви за неї щось платили?
Да, трошки.
Ви розказуєте так, як є. Да.
Трошки, трошки.
Так, як є. Кому платили? Головному лікарю.
Ні-ні, не в лікарню так.
Ні, а скільки коштує перебування? Просто палата, ну, індивідуальна, така красива.
Ви скажіть, Танечка, ви добровільно платили?
Да, просто добровільний внесок, так.
Ви добровільно платили?
Ну, це.
Прейскурант вам показували, скільки це коштує, ні? Ну, все, немає.
Таких.
Але ми можемо...
Але зручна палата, вона одномісна, телевізор, холодильник і душова, так?
От дивіться, я недавно зараз, ви якщо читали газету «Експрес», там написано жінки, які поїхали народжувати в Польщу, в США.
Угу.
І поїхали в Польщу, витратили 80 тисяч гривень. А каже, я вже більш не поїду, я лучше би в цьому.
Ну там все платно.
І там, ви знаєте, там, я вам подарую газету, ви порівняєте, скільки коштують пологи, нормальні пологи, або в Києві в платній лікарні.
Ну це зрозуміло.
Що в нас в роддомі дитячого крику немає.
Угу.
А чого немає крику дитячого? Бо тому що мами знаходяться з дітьми. І мама, якщо діти знаходяться, значить крику практично немає.
Угу.
Ну, чули, щоб десь, да, щоб крик десь був?
Біля рідного тіла.
Нема крику. Це родильне відділення. Там тут народжують. У нас є на першому поверсі і на другому поверсі.
Угу.
Всі індивідуальні родзали. Поки що тут нікого немає.
Ну, скоро буде це. Отут такий індивідуальний родзал. Значить, перевага фізіологічного методу народження без медикаментозного. Тут для того є ванна, є шведська стінка, є вільні пози. От собі це. Тут отакі у нас ліжечка, тут музику можна собі. Тут у нас ще є. Тут все, звідси нічого не виноситься, все на місці. Це апарат для слідкування за станом внутріутробного плоду в родах.
Угу. Той самий, який ми бачили в тому кабінеті.
Тут кращого класу, тому що він ще визначає насиченість вагітної киснем.
Ага.
Дитина добре, що в нас зараз є по державній програмі сурфактант, тобто такий препарат, який <clears throat> забезпечує при народженні дихання новонародженого. Але одна доза цього препарату коштує 14 тисяч гривень. Ну, він у нас зараз частково ще є по державній програмі, якщо закінчиться, то прийдеться батькам його все купляти. Отут така у нас операційна. Поки що тут немає операції, але вона готова. От все тут наготові, все тут є. Вона готова в будь-який момент, якщо треба розвернутися. Це апарат, це монітор для спостереження за пацієнткою під час наркозу. Хоча зараз ми проводимо наркози сучасні спинномозгові, які мають менше ускладнень.
Угу.
Шкафчик для невідкладної допомоги.
Угу.
Якщо щось потребується, не треба бігти в аптеку, тут все є. А потім ми будемо рішати. У нас нема такого, що чи у вас є гроші, ми будемо йдіть в аптеку. Ні, якщо є ситуація, зразу надається допомога, а потім буде. І для того в кожній операційній, в кожному відділенні є трьохденний запас медикаментів для невідкладної допомоги.
Угу.
Зокрема, це може бути кровотеча, високий тиск, алергічні реакції. Тому що хто куди буде бігти, якщо треба, щоб воно все було під рукою.
Коли під рукою, то набагато краще.
Да, да. Це називається регіональна анестезія. Вона більш безпечна і ефективна. Це сучасний вид анестезії. Після введення цього анестезія наступає через 5 хвилин і...
Можна проводити операцію.
Да. Тут холодильники, де запаси еритроцитарної маси, невідкладних препаратів, альбумін, які потребується терміново, якщо буде кровотеча, бо акушерські кровотечі – це раптові і масивні.
Угу.
Його треба дуже швидко, на протязі пару хвилин треба це зняти, зупиняти, бо тому що це таке діло. То...
Я вас вітаю в нашому закладі.
Показуйте. Дякуємо. Нам Михайло Михайлович розказував, що у вас є запас ліків на 3 дні.
Є невідкладна допомога.
Багато у вас їх?
Якби, наприклад, така складається ургентна ситуація, кровотеча, ми можемо дати допомогу. Це в нас система, внутрівенний катетер, розчини, щоб одразу фіксувати вену, надавати допомогу, і кровозупинні препарати, наприклад, як Октаплекс.
Угу.
Ну і далі там невідкладна допомога при анафілактичному шоці, при еклампсії і також при кровотечах.
Ну, препарати ви називаєте такі страшні, кровотечі і так далі.
Да. Ну, ви розумієте, по необхідності, якщо виникає ситуація, ми ургентна служба.
А часто ви їх використовуєте? Угу.
Пологи пов'язані з здоров'ям. Але бувають різні ситуації, коли треба надати нам невідкладну допомогу. І от вона все є медикаменти, щоб одразу підключитися, зробити і врятувати життя.
Ви вже в пологовому будинку працюєте досить давно. Чим відрізняються пологи зараз від от, там, 5-10 років назад, 15?
Ну, бачите, вони пологи ніде ніколи не відрізнялись від фізіології.
Угу.
Просто раніше їх робили, кожну вагітну робили хворою.
Угу.
Що не прийшла, з 5 медикаментів і так далі. Тому, а оказується, що це не треба було робити. Раніше ж років 70-100 років ніякі ж медикаменти, люди ж природно народжували.
Угу.
Тільки треба, і тут зараз воно перейшло в фізіологію, що вагітність – це не хвороба. Є, звісно, там проблеми, треба їх своєчасно діагностувати, своєчасно надавати допомогу. А якщо це не хвороба, то її лікувати не треба. І не треба медикаменти.
Угу.
Те треба, то треба, до не треба, то не треба. Це здешевлює ситуацію, розумієте? Так що от тим відрізняється тим, що була дуже така медикаментозна агресія до цього, розумієте?
Угу. Зараз пологи можуть проходити з рідними, ми вже про це говорили. І от як ви помітили, це позитивно впливає на самих жінок?
У нас, да, я вам хочу сказати, це позитивно, бо тому що коли є близька людина, з якою ти довірив, далі персонал не може нічого, практично скарг немає. От якщо приходить скарга, я ж не можу бути на всіх ситуаціях.
Угу.
Ну ви бачили, треба запитати, то, практично скарг немає на це. Зараз ми зайдемо в відділення реанімації дитячої. І, на жаль, яка потребує також багато апаратного забезпечення, бо тому що це не народжені, новонароджені діти, то я думаю, якщо будується перинатальний центр, то розгрузиться частково пологовий будинок і родів всім пацієнтам всім хватить.
Угу. Зрозуміло.
Але буде тоді своєчасність, без всяких цих затримки переводів і так далі. Бо думаю, що перинатальний центр це трошки інше.
Потім, якщо потреба є, переводяться на обстеження і лікування в дитячу лікарню.
От для чого і треба ще перинатальний центр, бо тому що це є більші можливості, розумієте?
Так. Ширше обстеження, якщо дітям потреба є, то вони, ну, в нас нема таких змог і, скажімо так, потреба є і в обстеженні, то потрібні ще додаткові якісь і апаратура, і інші методи, дітки переводяться.
Угу. У вас така більш як первинна допомога.
Так, в нас так, невідкладна первинна допомога. Вже йде вторинна, більш поглиблена, треба, ну, лікування і обстеження, то вже йде ширше в лікарні. Поставлена зараз максимальна на
О, я не додивив.
Ага.
37, тому що ми чекаємо недоношену дитину 24-26 тижнів приблизно, тому температура максимально наближена до температури тіла мами.
Недоношена дитина.
Угу.
Ну що діти новонароджені, які мають малу масу або недоношені, вони швидко втрачають тепло, треба підтримувати це тепло.
Ясно.
Це кювез підготовлений, йде операція, зараз буде сюди дитина, якщо потребується, буде підключений апарат штучної вентиляції легень, якщо буде потреба, буде введений сурфактант для того, щоб розправити легені, щоб вони дихали. На щастя, мамі не треба буде його сьогодні купляти, у нас є сурфактант. Да. Але сурфактант вводиться тільки в тих відділеннях, хоч я чого говорю, що для чого перинатальний центр, щоб забрати з районів оці пацієнти з передчасними пологами, з екстрагенітальною патологією, ну що вводити сурфактант треба там, де тільки є апарат для штучної вентиляції легень. Допустим, це не можна вводити в якомусь районі, де немає підготовлених спеціалістів, розумієте? Це у нас гінекологічне відділення. Тут проводяться всі, навіть малоінвазивні операції на сучасному японському апараті, я зараз вам покажу. Лікарі пройшли чотирьохмісячне стажування в Одесі. Так що всі мають сертифікат на проведення цих операцій. Це для сучасні набори для прибирання, для приміщень по дотриманню санепідрежиму. Тут, бачите, в ці ящички всі є, все, все, все. Збирається мусор, одноразові мішки, викидається все. 6 операційних.
Тут дві. Планові операційні відділення реанімації і в родзалі.
От заходьте сюди. От в цій операційній стоїть сучасний апарат, який придбаний по програмі репродуктивного здоров'я за підтримки Луцької міської ради, наркозно-дихальний сучасний апарат з монітором. Ну, крім того, ще придбаний кольпоскоп, апаратура, яка знаходиться в родильному відділенні. Оце інструменти, які я вам говорю, можуть не потребуватися, ми можемо рік ними не користуватися.
То ви їх самі стерилізуєте, десь тут в лікарні є, так?
Да, в нас є централізована стерилізаційна, але чим удобно, що воно рік може бути стерильне. 100% стерильне. Бо я сказав, що тільки миття рук персоналу, стерильні інструменти, стерильні розчини, якщо ці чинники дотримуються, значить не буде ніякої спишки, ніякої, да.
Ніяких проблем.
Значить, у нас є дві операційних гінекологічних. Дана операційна для проведення малоінвазивних втручань за допомогою лапароскопа. Це є лапароскопічна стойка, і ці операції проводяться без розрізу живота. Ми робимо такі операції і, відповідно, маємо для цього необхідну апаратуру і техніку.
Сучасний японський апарат, який також придбаний за кошти міського бюджету. Після того, як ми його отримали, проведено навчання, сучасна операційна лампа, проведено навчання персоналу, і зараз успішно у нас проводиться. Ну, щоб ще ширші проводити операції, ще треба деякі доснащення. Я думаю, що воно з часом все буде забезпечено, але всі ті, які робляться, всі робляться сучасно і, повірте, не було після цього ніяких ускладнень.
Ну, розповідайте, що готуєте жінкам.
Сьогодні у нас буде борщ
А, який?
буряковий.
А зазвичай що ще готуєте? Що там в меню йде?
В меню йде каша, сьогодні ячна буде з підливою і чай.
Угу.
Та смачно на що то. Буває, зелень з дому приносимо, укропчик, петрушечку.
Угу.
Все таке.
Тобто, що не вистачає того, що є?
Ні, вистачає, ну то ж вдома маємо городи, то таке несемо, щоб було смачно.
А, <laughs> зрозуміло, дякую вам.
Звідки ми почали, туди вернулися.
Туди вернулися.
Да? Все?
За що отримуєте нагороди найчастіше?
Ну ви читайте.
Почитайте. О, то багато.
Ну дивіться, за що отримують нагороди.
Яка для вас найважливіша?
У нас всі важливі нагороди. Це не заслуга головного лікаря, це заслуга колективу.
Угу.
За участь в святі квітів багато заклад отримав, за оформлення закладу перед новорічними святами, в честь Дня Незалежності. Дякую.
Дякуємо вам за те, що нам все показали.
Дякую вам. Дякую. Я думаю, все, що ви попросили, я вам все показав. Нічого в нас скритого немає.
Звичайно.
Абсолютно. Все відкрито, чисто і чесно.
Дякуємо. Дякуємо за вашу роботу. До побачення. Цього разу ми побували у місті, де народжується життя, екскурсію яким нам провів Михайло Токарчук. А куди ми завітаємо наступного, ви побачите вже у наступній програмі «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Пост. Будьте щасливі!